Друзі, я отрималася. Ми отримали мішки з Name It. Ну тут вообще бестселер, але будемо дивитися, <clears throat> які тут що їх переважає. А поки розвантажуємо першу машинку, я бігом знімаю вам мішечка. Ми зараз поїдемо на нову пошту ще забирати палети, тому кому хто хоче, я можу прямо з нової пошти сьогодні перевідправити мішками, машинками, але хочу одразу попередити. Тут, хочу одразу попередити, що якщо ви замовляєте, майте на увазі, що мішки можуть відрізнятися. І то, що ви побачите тут, не факт, що буде в інших мішках. Але, в принципі, товар має бути класний, тому зараз я відкриваю ще один мішечок. Тому, будь ласка, кому актуально вже, щоб швиденько поїхало, це все сезонка, але має трошки бути і літо. Ну, що я бачу, що я бачу? Так, Name It, це також Name It. І це Name It по розмірам, ну, по розмірам 14, 10 років, 164 розмір. Далі це бачу 116 класні, такі літні штанішки, 11 років, чиноси такі дуже круті на весну. І з малючка, як завжди, у них такі розміри. Ви ж бачите, оця фірма попадається. Не буду правильно, 68 розмір, 60, ось такі різноманітні штанятка, лосінки. Так, штанішки бачу спортивні є. Ще такі на утеплені попадаються. Зараз я постараюся зняти вам кілька мішечків. Дуже класні легенькі брючки такі. Шкарпеточки короткі, сет, якийсь піжамка, типу тут бачу маєчка і такі штанята. Невеличкий розмір. Це що, на 5 рочків. Так, далі ось такий класний. Це у нас який розмір? 68. Ну, навіть, бачите, попадаються інші розміри, бо зазвичай, звісно, у них в цьому бестселері дуже така біда-біда з розміром. Так, це щось малючкове. Я вже не буду дуже кожну роз... Штанішки дуже класні, 9 рочків. Легесенька баєчка, класна весну, білизна. Тут має бути посортовано якось більш-менш. Так, шкарпетки літні, такі класні. Поки бачу, що попадається все від Name It. Але будемо дивитися. Так, кепочки, шортики, два нитка, кепочки, панамочки. Так, це у нас хомутик для маленького такі лосики. Так, шкарпеточки, трусики, якісь малючки, малючки, шортики, трусики, ще шортики. Така купальна штучка, кепочка, шортики. Класні такі, бачите, модні. На підлітка також є. Так, багато бачу такої мілочовочки, різні колготочки, резиночки. Я думаю, що це добре, бо дивіться, скільки всього, бо воно все легусіньке. Ой, ті боді, дивіться, які класні. Трусики, це купальничок бачу, трусики такі. Ось, бачите, якісь заколочки. Ну, коротше, різна така всячина. Оце натуральна вовна, я знаю їхня серія, колготочки, шкарпеточки. Зараз ми знімемо кілька мішечків швиденько. Бо я, звісно, що вже не дотерплю. Сьогодні ми не мали працювати, але дали світло нам. Світло дали буквально на 3 години, тому щоб ми вже не запускали генератор, я швиденько все вам все знімаю. Так, що далі? Футболка, футболочка, 7-8 рочків, футболочки. Це бачу все футболочки. Розмір 122-128. Поки наразі теж бачу, що все Name It попадається. Тоненька кофточка, це такий типу льон, рубашечка 7-8 рочків. Ой, дуже такий прикольний.
Так, футболка. Футболочка така. Якісь ще аксесуари висипаються. Дивіться, які класні футболочки. Це така в рубчик 7-8. Це що у нас таке гарне? Блузочка. Ну і взагалі, звісно, за таку ціну, я вам чесно скажу, просто треба брати, бо гарного товару, ви знаєте. Рубчик щось. Блін, яка крута рубашка. Подивіться, яка вона крута на 14 років. Вообще бомба. Так, бачу, є регланчик, рубашечка. Знову якісь футболочки. Бачу, до речі, що хлопчик є. Дуже круто. Дивіться, які яскраві класні футболочки. Вау. Ось. Бодіки. Так, спідничка. І ще що мені подобається в цьому міксі, що тут не буде багато, прям, мені здається, повторів футболочки. Але бачите, вони такі так класно складені, що не хочеться, вона така, типу, оверна. Купальничок, це якийсь сарафанчик, кардіганчик, 100% котончик, дуже такий тоненький на літо. Малючок ще якийсь попався. Бодічки, бодічки, це все бодічки. Ось такі гарненькі. Далі на двониточку, да? На двониточку такий регланчик, рубашечка. Дуже класно, до речі. Ці рубашки прикольно, як вітровки весною беруть. Так, футболочки, це вже на 116 бачу. Name It 116. Дуже класна сукня. Верх як футболочка, а така тканинка на 9, да? На 9 рочків. Буде чим попрацювати вам на 6 рочків для весни і різний товар. Так, колготки малючок, ще такі теплюсінькі, шортики, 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 футболочка. Ось така футболка класна, футболка, якась блузочка, колготочки. Так. Ось такі класні різні. Ось такі шортики, жаточка, футболочка. До речі, воно так в мішечках дуже гарно складено. Ну, не дуже хочеться його так все перебрати, але звісно, що я хочу вам кілька мішків зняти, щоб ви розуміли, в чому може бути різниця. Дивіться, яка класна сукня. Жаточки такі 12 рочків класні, штанішки широченькі. Так, легесенька жилеточка стьогана. Що у нас тут? О, у нас тут, до речі, кофточка, там були такі шортики. Я думаю, що це комплект для хлопчика. Така з вишивками. Дуже гарна, колір, подивіться. Ось, дивіться, яка блузочка з прошею. Не хочу його. Дивіться, і такі футболочки дихаючі, дуже гарні. Така рубашечка. Ой. Так, що у нас тут далі? Така краса. Така. Це вже десь 1,5-2 рочки пішов вік. Да, це ще на 116 блузочка. Якась футболочка. Футболочки. Ось я люблю такі, це муслінчик. Ну, ви бачите, що на 20 кг тут дуже багато речей, дуже. А ціна, ну, дивіться, дві футболки, які класні. А футболочки 7-8 рочків. Не знаю, що в інших мішках, <laughs> але сподіваюсь. Ну, наразі я поки бачу тут все Name It. Не знаю. Обіцяли, що це буде бестселер. Ну, подивимось, що тут ще є. Шортички, малючкові такі якісь. Такі. Вау, щось таке, дивіться. Яка крута вітровочка. До речі, які це вік вітровочки? 4 рочки вже на нас. Да? Ось такі класні штанішки на дівчинку, дивіться, кльошики. Так, ще отаке щось яскраве. І ще одна кофточка така тоненька, типу кофточка. Ну, що щось є? Так, все. Ось такий от мішечок на 20 кг, замовляйте.